Усім привітики, друзі! Це я Павлик. Сьогодні я вирішив цей. Е, ми з агентом будемо кудись грабувати знову банк.
Бомбардиро,
Стоп. Що? А, це.
бомбардиро, крокодило.
Ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні.
Бомбардиро, крокодило.
На!
Бомбардиро, крокодило.
Та ну! Він не пробивальний.
Бомбардиро, крокодило.
Бамбулділок. Ні-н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 і, біжи, друзі.
Бомбардиро, крокодило.
Ай! А. Ой. Я що зі мною? с-
Бомбардиро, крокодило. Бомбардиро, крокодило. Бомбардиро, крокодило. Бомбардиро, крокодило.
Фух.
Бомбардиро, крокодило.
Що це за кошмар наснився?
Бомбардиро, крокодило.
Стоп! Друзі, друзі, це що? Це той, хто ви думаєте, та?
Бомбардиро, крокодило. Бомбардиро, крокодило.
Ні! Я тебе стріляю.
Бомбардиро.
Поліція! Поліція!
Бомбардиро, крокодило. Бомбардиро, крокодило.
На!
Бомбардиро, крокодило.
Ха!
Бомбардиро, крокодило. Бомбардиро, крокодило.
Ні-ні-ні!
Крокодило. Бомбардиро, крокодило. Бомбардиро, крокодило.
Та відстань ти, бомбалдилок!
Бомбардиро, крокодило.
Залякай мене!
Бомбардиро, крокодило.
На тобі, получай! Оголошення пишу. Бамблділо крокодила хоче запис в цей знищити всіх. Я запишу, його треба в тюрму відправити. На, бамблділо крокодило. Ай, та ну. Друзі, біжим. Хутка, хутка.
Бомбардиро, крокодило. Бомбардиро, крокодило. Бомбардиро, крокодило.
На! На!
Бомбардіро крокодило, бомбардіро крокодило.
На! Друзі, це перша частина пр- цей мого, цього моба. То який далі моб? Який далі? То подождем поки. Жде...
Да?
Да? Так, рахую до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, який це моб далі? Що це за моб буде цікавий? Буде, надію. Це що, знову бомбардило крокодило? Тун-тун-тун, сахур, це може бути. Або балерина капучино, капучино асасіно. Хто це є у нас? Це шпигун. Так, де ж? Подожди, друзі.
Візничко.
Що? Що це? Що це, друзі? Хто це? Дядя, е, а що це за моби були? Chicken Jockey. Ні, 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 то знову Chicken Jockey. Це...
Chicken jockey, chicken jockey, chicken jockey.
Все, ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ка-ка-ка-ка-ка-ка, всі, лава, таке надо зину. О, це ти не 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 супер. Я тебе зараз як... Так, який далі моб цей буде в цій версії, друзі?
Ага. Добре, що буде? Ла-ла-ла-ла-ла. Чи-чи-чи-чи-чи.
Ні, де моя зброя?
Ла-ла-ла-ла-ла. Chicken, chicken.
Чікен Джакен, ти знайдеш мене? О, І, І, А, І, О, І, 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 А, І. Скажіть, друзі, він нас ніяк не замітить. Ніколи. Він не догадається, цей моб. Окей, друзі, поставте лайк, підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Це була перша мобів серія. Всім, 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 всім до побачення. Чикен Джаке.